двадцять восьмого червня. День Конституції. День пам'яті. День дії. Дивись до кінця, підписуйся. В День Конституції ми з тими, кого захищаємо. Ми боремося не лише за землю, а за спокій у кожному серці. Наша мета – безпечна Україна для всіх. Щоб жінки усміхалися та щоб діти зростали під мирним небом. Щоб кожне місто і село жили без страху. Захищаємо не лише кордони, захищаємо життя. Наш фронт – це і тил, і майбутнє, і любов. Вшановуємо тих, хто віддав життя за Україну. Ми поруч не лише на фронті, а й у громадах. Від розвідки до дій, сто тридцять перший О Р Б завжди попереду. Твоя підтримка – це наш щит та наше майбутнє. Поспілкуйся з нами і побачиш нову та сучасну армію. Хочеш більшого, то приходь та працюй з нами. Приєднуйся до сто тридцять першого окремого розвідувального батальйону. Ми формуємо нову історію. Пиши і нам, питай та приймай рішення. Ми чекаємо на тебе. Разом до перемоги. Слава Україні!